Я хочу вам сказати, що багато разів розповідали про те, що у мене такі недобрі стосунки з лікарями в харківській лікарні. Ви пам'ятаєте це? Що я їм не довіряю, що я якось там стараюся кудись поїхати. Я хочу вам сказати, дорогі мої, що в харківській лікарні у мене 2 роки поряд зі мною була моя друга родина. Ви собі не уявляєте, як лікарі в харківській лікарні, медичні сестрички, як реабілітологи, які біля мене були, як вони намагалися закрити собою мене від всього того, що я там переживала щодня. Ви просто не уявляєте, як вони, знаючи, що мені практично нічого не можна пронести, як вони проносили мені якісь дрібнички, практично ризикуючи втратою роботи. Як щодня, щоранку, щовечора вони віддавали мені свою любов і підтримку. Вони стали моєю справжньою родиною. І я буду служити їм так, як і кожному з вас, тому що я в боргу перед ними і перед вами. Я хочу зараз запросити на цю сцену моїх дорогих, рідних харківських лікарів, медичних сестер, реабілітологів. Я їх люблю безмежно, і вони вже частина моєї родини. Я прошу, будь ласка, запросіть на сцену.
Шановні друзі, ваші оплески! Розін Віталій Олексійович, фізіореабілітолог. Дегімова Галина Олександрівна, медсестра. Розін Юрій Олексійович, фізіореабілітолог. Терновецький Руслан Миколайович, масажист. Нечипоренко Катерина Юрівна, медсестра. Брянцева Олена Анатоліївна, медсестра. Кириченко Ірина Васильівна, медсестра. І Пуртова Олена Геннадіївна, медсестра. Також ваші оплески, друзі!
Я хочу сказати вам, що вони справжні герої. Вони практично зі мною відсиділи термін. Їх щодня обшукували, їх щодня роздягали і вдягали. У них кожен день перевіряли кишені. Вони проходили через металошукачі, які встановлені у нас приблизно такі, як в аеропортах. Вони берегли мене щодня. І не вірте ніяким цим жорстоким розмовам, що у нас з ними було непорозуміння. Вони частина моєї родини. І я безмежно їм вдячна.